Іван Котляревський, уривок з «Енеїди». Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все єзле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудахталася квочка. Енея не любила, страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, бутилочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах. А те шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах, впрягла в кринжоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса.